Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо другий пункт, як вибрати автомобіль, значить, з цієї рубрики. Але перш ніж почнемо, хочу нагадати, що кожна ваша вподобайка – це перерахована гривня для Збройних сил України. Тому, будь ласка, підтримайте і поставте вподобайку, підпишіться на канал. Якщо у вас є якісь думки, будь ласка, напишіть в коментарях, я буду дуже вдячний. Хочу, значить, в першу чергу підкреслити, що при виборі автомобіля вам набагато буде простіше, якщо ви визначитеся і хоча б виділите для себе дві-три моделі, не більше. Для початку вам рекомендую визначитися з маркою, тому що від цього залежатиме також, наскільки дорогий буде ремонт, якщо не, якщо так станеться і вам потрібно буде ремонтувати, наскільки будуть дорожчі або дешевше комплектуючі, наскільки надійний автомобіль взагалі по статистиці і тому подібне. Тому, будь ласка, промоніторте, які вам більше подобаються. Я тут не можу радити однозначно, тому що в мене є свої переконання, які мені більше подобаються марки, які не подобаються, хоча вони рахуються топовими і так далі. Це вже чисто особисте. І в кожної марки, звичайно, є цілий модельний ряд двигунів, як з дизель, дизельних, так і бензинові, і навіть електрокари. Тому єдине, що я би рекомендував, це подивитися навколо. Якщо, наприклад, ви знаходитесь в Україні і для України підбираєте автомобіль, то ви дивитеся по місцевості, які автомобілі на дорозі ви частіше зустрічаєте. Якщо ви, наприклад, в іншій країні, ну в даному випадку в Німеччині, також приглядаєтеся, дивитеся, яких автомобілів найбільше. Це допоможе вам зекономити, і ви зможете бути впевнені в тому, що запчастини будуть доступні і набагато дешевші, ніж в якогось автомобіля ексклюзивного. І це деколи ключовий момент буває, тому що, наприклад, на прикладі мого досвіду я можу розказати, що в мене був Nissan Almera, а у сестри моєї була Mazda. І одні, одні ті ж самі вузли, які потрібно було ремонтувати, на Mazda були в два рази дорожче. Коли ви визначитеся з маркою автомобіля, тоді ви, звичайно, будете думати, чи вам потрібен дизельний автомобіль чи бензиновий. Якщо коротко охарактеризувати їх, то бензинові двигуни, вони більше підходять для міського руху, тобто на короткі дистанції, десь поїхати на роботу з роботи, ось не, не настільки динамічні, скажімо, розгони у них, хоча все залежить від того, який об'єм двигуна. Дизельні двигуни, вони досить витривалі, набагато потужніші. З бензинових скажу, чому для міста більше підходить, через те, що бензиновий автомобіль, він може бути заведений на холодну і спокійно вже рухатися, звичайно, без перегазовок. Дизельний же варто спочатку розігріти, і коли ви приїдете також на стоянку уже додому, його також потрібно трішки дати, щоб він попрацював. Отже, ці нюанси не завжди дотримуються, і часто, якщо, наприклад, на дизельному автомобілі їздити тільки по місту на невеликій відстані, і іноді бувало в мене, наприклад, коли я їду на роботу, двигун навіть не встигає розігрітися до кінця. А в дизельному двигуні час від часу потрібно виїжджати на швидкісні траси, розкручувати двигун на високі оберти, щоб воно пропалювало всю сажу із сажового фільтра, і також, щоб турбіна очищалась. Ви вже для себе вибираєте, які відстані будете ви долати, чи ви збираєтеся їздити десь далеко. Як я вже згадував раніше, ми дуже любимо подорожувати і по Німеччині, і в інші країни іноді їздимо. Тому для мене, звичайно, більша перевага була на дизельний автомобіль. Звичайно, тут є такі ключові поломки, які можуть бути, якщо неякісне паливо, то виходять з ладу форсунки, може вийти з ладу турбіна або сажовий фільтр, як я вже згадував. Оце три критичних таких поломки, які можуть бути з приводу двигуна. Не потрібно забувати, звичайно, і про інші аспекти, але це ми трошки пізніше в інших відео поговоримо по поводу надійності автомобіля, як його правильно вибирати і як, як діагностувати поломки при виборі автомобіля. Далі ви повинні вибрати тип автомобіля, тобто визначитися, скільки місць повинно бути, тобто на скільки людей, наскільки повинен великий бути багажник, чи навпаки він має бути компактним, тому що великі габарити, звичайно, це добре, тому що ви зможете, наприклад, і перевезти якісь свої особисті речі, особливо якщо ви на Німеччині, так як ми, і там іноді буває потрібно перевезти якісь речі, іноді взяти на великій відстані когось із попутчиків, щоб зекономити на дорозі. Ми, наприклад, часто беремо друзів, ділимо пополам дорогу і таким чином їдемо на море. Умовно кажучи, тут близько ста кілометрів від нас є море. Ми вже декілька разів їздили. Щоб ви розуміли, там, наприклад, поїхати в одну сторону і на другу, і назад, десь приблизно тридцять євро коштує там на паливо. Ми скидаємося по п'ятнадцять євро, умовно кажучи, і таким чином всім вигідно. Ви також маєте все це проаналізувати. Далі, найпопулярніші автомобілі, звичайно, є седани. Тобто вони зручні, комфортні зазвичай в салоні, вони досить динамічні.
І вистачає для звичайної сім'ї зазвичай багажник. В Німеччині більше полюбляють універсали, так звані подібні на седан, в принципі, він по розмірам іде одинаковий. Єдине, що в них зад обрізаний, і таким чином це збільшує місце під якісь габаритні речі. В таких автомобілях можна вже перевезти якусь там пральну машину, чи, можливо, якісь більш габаритні речі скласти сидіння і перевезти там дійсно якийсь великий вантаж. Тому універсал, до речі, я би рекомендував, мабуть, в першу чергу дивитися. Це найоптимальніший варіант, коли ви знаходитесь в Німеччині. І він, по-перше, і практичний, по-друге, також економічний і найпопулярніший, як я вже раніше згадував, за рахунок цього вам легше буде його обслуговувати в подальшому. І таким чином уже ви можете при виборі, ми про це пізніше поговоримо в наступному відео, як правильно вибирати, але ви зможете зорієнтуватися, скільки є пропозицій на дану тему, ну, на дану модель автомобіля. І таким чином, якщо багато пропозицій, значить ви зможете вибрати більш оптимальний автомобіль за мінімальною ціною. Ось, це також немало важливо. Далі наступний тип автомобіля – це може бути хетчбек, тобто це подібний по, по вигляду як універсал, але він набагато коротший. Перевага в ньому в тому, що він ще більш економічний зазвичай, тобто там може бути і літровий двигун, і таким чином ви будете економити на паливі. Набагато зручніше на таких автомобілях паркуватися. Також ще один із варіантів – це таких міні-автомобілів, як Smart, Chery Q Q чи Daewoo Matiz. Але насправді в Німеччині я таких автомобілів за, за весь рік не зустрічав. Тому е, смарти тут дійсно популярні, е, переваги в них також, як і в попередньому автомобілі, ще більш економні, плюс їх можна припаркувати поперек дороги. І, звичайно, сімейні автомобілі, це такі, як я, наприклад, взяв, у мене він на сім місць, таким чином ми можемо, як я вже сказав, і взяти друзів, і перевезти великий вантаж, при тому, що він не набагато більше потребує палива. У мене приблизний розхід виходить в середньому сім і вісім. Іноді мені вдається, якщо дуже акуратно і старанно їздити, то це виходить в районі шести, п'ять з половиною. Якщо їхати по трасі, там дійсно часто показує навіть при швидкості сто шістдесят, бортовий комп'ютер показує в районі шість сім літрів на сто кілометрів. Це непогані характеристики, тим більше для такого великого автомобіля. Ще один автомобіль, який можна розглянути, це, звичайно, комерційні автомобілі. Вони зазвичай трошки доступніші по ціні і більш витривалі. Тобто це такі, такого плану, як Volkswagen Caddy, Renault Kangoo чи Fiat Doblo, от такого десь типу. Ці автомобілі, ну, зазвичай у них йде жорсткіша підвіска. До речі, у хетчбеків так само. Але плюсом цієї підвіски буде то, що ви можете перевозити якісь важкі вантажі. Звичайно, ви виграєте в ціні, по-друге, виграєте в надійності. З ними буде простіше, звичайно, більш надійніше, але вони мають погану шумоізоляцію, як правило, і плюс менш комфортні сидіння, особливо задні. Також ще один із популярних типів автомобіля зараз – це кросовери або, можна так сказати, паркетники. Ну, це типу Toyota рав чотири, для прикладу. Це автомобілі подібні на джип, але вони трошки менші і йдуть, як правило, не чотириприводні, а двоприводні. Тобто там іде тільки два колеса ведучих. Тому перевага в них в тому, що там висока посадка, таким чином легше орієнтуватися при парковці і взагалі слідкувати за дорож-, за дорогою. Вони, звичайно, трошки дорожчі по ціні, як правило, більший розхід із-за того, що менш обтікаема форма. Але вони зручні за рахунок ще кліренсу і, як я вже сказав, трошки більш просторі будуть, ніж звичайний седан чи універсал. Також ще один тип автомобіля, який ви можете розглянути, ну більше вони, я би назвав автомобілі для емоцій, це або купе, або кабріолет. Тобто ці автомобілі, звичайно, викликають емоції, коли кабріолет, то ви, звичайно, можете відкинути дах і таким чином проїхатися з вітерцем. Якщо брати купе, то, звичайно, там, як правило, збільшена потужність, покращена динаміка. Тому це, як я вже сказав, автомобілі для емоцій. І якщо вам, звичайно, подобаються такі автомобілі, вони, до речі, недорогі. Єдиний мінус в них у тому, що, по-перше, якщо брати кабріолет, то в нього шумоізоляція буде менша, так само, як і у купе. Більший акцент йде на те, щоб якраз підкреслити оці емоції. Багато з вас, мабуть, вже розуміють, для яких потреб вам потрібен автомобіль. Звичайно, ви можете через рік або через декілька років його замінити, і це нормальна практика, тим більше, як я вже згадував в попередньому відео, Автомобіль у Німеччині — це не є якась недоступна розкіш. Тут часто приїжджають навіть звичайні продавці чи охоронці на автомобілях і таких досить непоганих марках. І єдине, що найдорожче, звичайно, тут його утримувати. Ми це розглянули в попередньому відео. В наступному відео я планую розглянути якраз, де вибирати, як вибирати автомобіль правильно, на яких сайтах, як не попастися на шахраїв, тому дивіться наступні відео. На цьому поки що все. Ставимо вподобайки, ділимося цим відео з друзями і з Україною в серці. До наступних зустрічей. Пока-пока.